Ну що, народ, ми вже знаходимося на дорозі на WrestleMania сорок один, і це відчувається. Всі дороги ведуть саме у Вегас, але за традицією ми розпочнемо все з обговорення того, що відбудеться після. Манія — це як кінець сезону, а далі все наче заново. Тож і нові головні чи другорядні герої обов'язково потрібні. Давайте розглянемо потенційні варіанти, які підсилять WWE у скорому часі. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні розкажу про реслерів, які поповнять основний ростер WWE після WrestleMania сорок один. Буде цікаво. Поїхали! Як і завжди, почнемо з тих, хто в останній час був відсутнім на екранах через травми чи інші причини. Спробую досить швидко. До таких належить Беккі Лінч, контракт якої завершився ще десять місяців тому, однак з ростеру її не прибрали, та й постійно всі говорять про повернення Лінч. Найбільша вірогідність була на дебютному Raw на Netflix, та, як бачимо, не вийшло. Бекі ще й досі продовжує насолоджуватися вільним без реслінгу часом, і її можна зрозуміти, оскільки в WWE рідко відпускають топових реслерів у відпустку, як би це тавтологічно не звучало. Та за цей час ірландка точно набралася сил і готова надалі радувати фанатів по всьому світу. В її поверненні відразу після WrestleMania я не сумніваюся. Не відходимо далеко від жіночого дивізіону, та, на мою думку, непогані шанси на повернення також і в Аски. Вона, як і Бекі, відсутня ще з травня минулого року, але через травму коліна. Японка вдало пройшла через операцію, чим ділилася у своїх влогах, та з тих пір особливих новин немає. І про Аску це скоріше вгадування, оскільки ніякої впевненості немає. Проте, гадаю, що в найближчі місяці вона може повернутися до справ з Damage Control на Raw. Ще на червоному бренді з травмованих є Джей Ді Макдона. У січні, внаслідок невдалого приземлення, він зламав кілька ребер та проткнув легеню. Звучить дуже жорстко, але Макдона тоді продовжив матч, чим заслужив повагу від фанатів WWE. Приблизні терміни відновлення невідомі, хоч і зрозуміло, що це не так швидко. Та думаю, що якраз десь після Манії, можливо ближче до драфту, який начебто збираються проводити, Джей Ді знову повернеться на екрани та продовжить свій шлях у судному дні. Подібна ситуація також і у Тонга Лоа. Воєнні ігри для нього пройшли зовсім невдало, бо через травму біцепса тонганець змушений пропустити кілька місяців, що назавжди змінило історію реслінгу. Лише таке пошкодження могло зупинити легенду на піку кар'єри. Та, на щастя, недовго нам ще страждати, оскільки по термінам десь якраз після Манії Тонга Лоа знову буде радувати нас виступами. Якщо ні, то ми приречені.
О, ну і якщо говорити про приречених, то варто згадати і про Wyatt Six, яких не видно ще з минулого року. Їх перевели на Smack, та ще й досі нічого крім тизерів від угруповання не було. Причина у травмі Бо Далласа, яка за чутками вже позаду, і його з недавніх пір допустили до виступів. Тому не виключення, що Вайтів ми побачимо ще перед WrestleMania. Та якщо ні, то вже після сто відсотків. Так, з відсутніми розібралися, а тепер переходимо до можливих дебютантів з N X T. Першою, безперечно, є Роксана Перес, яка вже в цьому році неодноразово була залучена до основи. дві тисячі двадцять четвертий для неї видався надзвичайно успішним. Майже весь рік Роксана була головною чемпіонкою бренду та очолила найкращий жіночий дивізіон в реслінгу. Нове хільське амплуа підійшло для Перес максимально круто та підняло її на новий рівень. Не стала несподіванкою її участь на королівській битві, де дівчина встановила новий рекорд по перебуванню за один матч. Звучить вражаюче. А після кваліфікації в Elimination Chamber і також непоганий виступ у клітці. Для реслерки N X T це справді серйозний рівень. І хоча багато хто думав, що Роксі вже перейшла в основу, проте ще не зовсім. Та гадаю, що дорога для Перес вже відкрита, і це може відбутися в будь-який момент. Не виключаю, що і на найближчі тижні. Та скоріше за все, її заберуть до себе або на драфті, або на перших же випусках після WrestleMania сорок один. Точний бренд визначити складно, бо хоч і виступала Роксана більше на Raw, але, мабуть, синій бренд більше потребує підсилення. Ну, стверджувати про це не буду, але на сто відсотків впевнений, що Роксана Перес скоро повноцінно перейде в основний ростер. Друга кандидатура з N X T – це Джордін Грейс. Так, вона лише нещодавно приєдналася на бренд Шона Майклза, проте, мені здається, це зроблено з двох причин. По-перше, бо в сезон WrestleMania життя кипить, а для Грейс місце знайти було б нелегко. А по-друге, сама Джордін не сидітиме без діла та на ділі покаже фанатам W W E, чого вона вартує. При цьому дуже ймовірно, що й жіночий титул N X T Грейс виграє, що, мабуть, залишить її на певний час на бренді, а ту ж Стефані Вакер, наприклад, навпаки, зробить доступною для просування. Але мені більше подобається варіант, щоб Джордін задрафтили на один з основних брендів. Raw чи SmackDown – неважливо, бо Джаггернаут зможе гарно підсилити будь-який дивізіон. Ну а тому хотілося б, щоб вже цією весною Джордін Грейс стала повноправною учасницею основного ростеру W W E.
З командного дивізіону N X T сильно виділяється Аксіом і Нейтан Фрейзер. Минулий рік вони, як і Роксана, провели дуже сильно, через що їх фанатів стало значно більше. Фраксіом добре себе зарекомендували за свої два титульні рейни, кожного разу показуючи якийсь шалений рівень матчів. Вони навіть затьмарили основний командний дивізіон, який хоч і значну частину року був мертвим, але ближче до кінця дві тисячі двадцять четвертого почав радувати. І тепер у Фрейзера з Аксіомом є два шляхи – основний ростер чи розпад команди з подальшим протистоянням. Чесно кажучи, я за другий варіант, оскільки бачу в цих хлопцях нових Гаргано і Чампу, і я зараз серйозно. Їх хімія на ринзі, плюс яскраві образи, класна робота на промо, та у них є все. Хоча образ Лучадора я б змінив. Та й тизери ворожнечі вже давно існують, ледь не кожного тижня. Однак, скоріше за все, W W E зроблять більш прагматично та просто переведуть Аксіома та Фрейзера в основу, де вони продовжать демонструвати яскравий реслінг. З бренду визначитися простіше, хоч і причини різні. На смеку їх чекають D I Y, Motor City Machine Guns та інші тандеми, з якими нещодавно обіцяли ще зустрітися. Та на мою думку, їм краще піти на Raw, де командний дивізіон ще не вийшов з кризи, а Фраксіом легко можуть допомогти з цим. Та яким би шляхом вони не пішли, все одно Аксіом і Нейтан Фрейзер — це неймовірні таланти, яких точно хотілося б побачити в основному ростері. А з чоловічого дивізіону N X T я побрав для переведення Тоні Діанджело. На цьому бренді він вже встиг зробити все, лише головне чемпіонство N X T йому так і не підкорилося. Та я вважаю, що навряд і підкориться, навіть якщо Тоні залишиться ще на рік. Він, по суті, є останнім з головних дійових осіб ери N X T два нуль, хто ще залишається на третьому бренді W W E. Гадаю, вже настав час йти на підвищення. Але тепер суть питання в іншому, чи він перейде сам, чи зі своєю родиною. Я схиляюся до першого, оскільки інші виглядають менш готовими, та й сюжет для цього, схоже, вже йде, оскільки в останній час Стекс багато починає брати на себе, і Діанджело постійно говорить, що довіряє йому, ну і так далі. Це прям наштовхує на думки про передачу лідерства, ну або зраду, під час якої Ченнінг Лоренцо захопить статус Дона, а Тоні після цього завершить справи на N X T. Звучить ідеально, та сподіваюся, так воно й буде, що дасть Тоні Діанджело чудову можливість для переходу на Raw чи SmackDown, думаю, на драфті. Ну і останній варіант – це, звичайно, Трік Вільямс. Ідентична ситуація з Роксаною Перес, бо в минулому році Трік став обличчям N X T та досяг вершини. Та все ж, з ним я зараз не дуже впевнений, оскільки Вільямс в останні тижні веде себе агресивно, навіть по-хільськи. І не виключаю, що його, як і Брейкера, повноцінно хілтернуть, вигадають йому щось круте, по типу якийсь зв'язок з новим угрупованням, і вони будуть кошмарити N X T наступний рік. А вже потім можна і в основу.
Та, мабуть, включу і його у свій список, ну а раптом все буде простіше. Знову ж, бажання не завжди співпадають з реальністю, тому я готовий до будь-якого розвитку подій. Якщо W W E таки вирішать його перевести, то більше схиляюся до Смека, де виступає його колишній кращий друг Кармело Гейс. З ними не треба довго думати, що робити. Або ще одна серія протистояння, або об'єднання в команду. Ну та подивимося, як все складеться у найближчі кілька тижнів. Вони будуть визначальними як для Тріка Вільямса, так і для інших потенційних новачків. І наостанок переходимо до третьої частини ролику. Це дебюти чи повернення топових реслерів за межами W W E. Тут в мене було кілька варіантів, але Рея Фенікса вже представили на екрані, а Русєва я не те щоб сильно хочу бачити. І залишається єдиний крутий кандидат – це Алістер Блек, якого відпустили з A E W, що дало статус вільного агента. Тепер у Блека відкриті всі двері, та було б нерозумно йти на пониження. А тим більше, що керує W W E зараз Triple H, який любить Алістера ще з часів золотої ери N X T. Та ідентично до Фенікса, SmackDown активно тизерить інші ролики, які за чутками стосуються саме Блека. Не бачу сенсу не вірити, бо варіант справді класний. І до того ж, реслер воз'єднається зі своєю дружиною Зеліною Вегою, що точно дасть Алістеру більше позитивного настрою для подальшої роботи, а це важливо. Та й потенціал у Блека неабиякий, на ринзі дорікань немає, а його робота над образом не може не викликати поваги. Ця містика, ця харизма, ці символи, воно все завжди буде виглядати цікаво. Тому, якщо дійсно Алістер повернеться, то шанси закріпитися як мінімум в мідкарді в нього хороші. Ну а більше поки не будемо сподіватися, щоб не перемудрити. Але точно вболіваю за Алістера Блека в W W E. Причому, як і з Феніксом, побачити ми це зможемо, можливо, навіть і перед Манією. Проте час все розсудить. Більша вірогідність, що за канонами ідеального повернення Блек з'явиться на першому SmackDown після WrestleMania сорок один. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Кожного року є багато варіантів для підсилення, і хоч далеко не всі вдається відгадати, проте ми тут скоріше фантазуємо, аніж прогнозуємо. Можливо, я когось пропустив, і саме ви в коментарях можете підказати, кого я забув. Ну і інші цікаві варіанти також хотілося б прочитати. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.